А пісня – це душа, з усіх потреб потреба. Лиш пісня в серці шириться між неба, на крилах сонця сяйво їй лиша. Чим глибше пісня, тим ясніш душа. Наш сьогоднішній гість студії з неймовірно ясною душею вже готовий підбадьорити кожного. Знайомтеся, український поет, бард і виконавець власних пісень Ігор Касьяненко. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Дякую, що сьогодні стали гостем нашої студії. Власне, хотілося б поговорити про ваші пісні і про вас як поета. Ви ким тільки не були. Ви навіть спробували себе у ролі вчителя інформатики та фізики.
Ну так вдало пробував, це п'ятнадцять років було.
Але все одно доля вас привела до музики.
Ну, до поезії, ага, більше. Ага.
Про що ваші пісні, про що вірші?
Знаєте, а мені так здається, що кожен автор, який складає пісні, вірші або щось інше, він пише про людей. І він агітує за себе інших. Якщо моя пісня там, або мій вірш подобається одній людині, то я одного загітував. Я популярний там у рамках цієї однієї людини. Так? А якщо там десять, то це я вже про десять, про десять написав. Якщо повертатися до фізики, до своєї, яку я викладав, то фізика – це наука про найбільш загальні закони природи. Так от поезія – це теж е, наука така про найбільш загальні відчуття е, людські. Якщо я так сказав, я вас люблю, і е, там мільйон людей е, подумали, і я так думаю. Тобто я вже великий поет, насправді.
Це чудово. Як зна... Я знаю, що якщо ви нам щось зіграєте, ваших прихильників стане значно більше. Тож пропоную просто зараз нам щонебудь виконати.
Ага. Тобто я починаю, ну я ж бард, і мені треба ще дуже довго говорити перед піснею. Я ж скажу одне слово, добре?
Прошу.
От, ця пісенька, вона називається «Приватна особа», вона російською мовою «Частне лицо». Вона про те, що зараз, коли ми, ми існуємо взагалі в такому інформаційному потоці, коли не розумієш, хто там правда, хто неправда, один канал одне розповідає, другий інше. От, а єдине, що нас врятує і що нам розкаже правду про себе, це тільки ми самі. Те, що наша душа розповідає, <clears throat> те, що наші якісь е, наші приватні, приватні відчуття розповідають. Ну, власне, пісенька про це. В наше время одиночка, как на взгляд Евклида точка, не имеет перспективы, миром правят коллективы, тресты, холдинги, команды, своры партии и банды, шайки-лейки разной масти делят мир и рвут на части, а я частное лицо, я стою под синевой, меж корон, венцов и касок с непокрытой головой. У моей малютки жизни нет ни крыльев, ни когтей, лишь три стопочки на тризне и две даты на кресте, и две даты на кресте.
Мне из внешнего расклада, если честно, мало надо. В этом смысле я для стада, как для Лейбница монада. Я живу своим резервом, сердцем, чувством, вкусом, нервом, а вокруг шумны ретивы, суетятся коллективы, а я частное лицо. Я бываю мудрецом и глупцом, и как Всевышний, сразу сыном и отцом. Для услады глаза слуха у меня есть ангел свой, а насчет Святого Духа, так ведь я ж пока живой, так ведь я ж пока живой. Испокон веков доселе, слившись в общем хищном теле, стаи прайды и артели индивидуумов ели, и едят, и будут кушать, и о большем грезить куше, ведь желудки их как домны, ненасытны и огромны, а я частное лицо, я лишь выйду на крыльцо, и вся дурь больного века вмиг берет меня в кольцо. Но в награду за мытарство ты мой ангел меж людьми, в наше царство-государство мне царю несешь лекарство в чайной ложечке любви, в чайной ложечке любви.
Якщо чесно, я би ще слухала і слухала. Насправді неймовірна композиція, мені дуже сподобалась, скажу вам чесно.
Дякую.
Я знаю, що у вашому житті ще була сторінка, яка мала назву «Нечто третє».
Угу.
Власне, розкажіть про цю сторінку в житті, з чого все починалося, чому так все закінчилося?
А воно не закінчилося, воно взяло паузу. Це почалося давно, це почалося ще в дві тисячі якомусь там першому або другому році, коли мій син Женя, він вчився в музичному училищі Глієра в Києві, і там ми познайомились, познайомились ще з таким, такий хлопець Олексій Шманьов, і вирішили створити гурт. Я сказав, я пошукав класні вірші, у мене є ідея рок-н-рольної поезії, як, як написати справжню рок-н-рольну українську поезію, мені здалося, здалося, що я знаю. От, і а, вони казали, а у нас є ідеї музичні, українські музичні ідеї. От, ми спочатку створили, це був такий а, а-ля Гоголь, а, я маю на увазі, що ми такою мовою намагались писати гоголівською, як оце на вечора на хуторі близ Диканьки, от, що воно таке російською, але з таким, з нашими, там, там, про панночку, там таке інше. А потім, і це називалось «Нечто третє». А потім ми зрозуміли, що ми хочемо писати українською мовою, і там далі вже проєкт існував як україномовний, і він називався ен три. От, і він існував, існував, довго існував, поки настала така мить, коли ми зрозуміли, що дуже багато часу треба туди вкладати. І, а заробляємо ми мало. Заробляємо мало, тому що це ж музика, туди треба вкладати дуже багато грошей ще в апарат, в записи, все інше. А, і у нас нема. І ми зробили паузу. На, на декілька років зробили паузу, але пісні існують. І зараз я там знаходжу періодично в інтернеті, там хто співає як народні вже пісні.
Те, якісь, причому цікаво, що там одну пісеньку там Сашко Положинський заспівав нашу з Н три, а, а потім я дивлюсь, це вже як гімн УПА. А я взагалі не про УПА зовсім писав, а я писав про те, що я бачу навколо, ну просто про нас, просто про людей, тобто не про повстанців писав, а воно якось так стало. Тут вони якісь трактовки цікаві. Потім я дивлюсь, у мене там є, у нас є яка пісня «Чужа війна», і я теж дивлюсь кліп, ну хтось там люди, кліпи, які роблять, ну такі самодіяльні кліпи, і я дивлюсь, що там теж взагалі зовсім не те, що я вкладав, а люди почули. Ну тобто це пісня, метафора і зрозуміло.
Кожної пісні людина відчуває по-своєму.
Mm.
Автор одне вкладав, а слухач почув інше. І це, я не думаю, непогано, зрештою.
Я думаю, що це фірмово, це тоді вийшла пісня. Коли так виходить, а коли і всі чують одне і те ж, це взагалі нічого.
Власне, не можу не згадати про те, що у вашому житті ще є і збірка віршів «Лічу стихами».
Угу.
Власне, вона отримала позитивні відгуки критиків. Чи плануєте ще видавати? І чим особлива ця збірка?
Ну, ця збірка особлива тим, що вона була, це вибране. Тобто а, я дуже багато, ну, спілкуюся з поетами, і вони там, я поет, автор п'ятнадцяти збірок, але мені соромно за них, і я зараз видав шістнадцяту, і тут уже буде правда. Так? І це зрозуміло, тому що людина росте весь час, він там щось, якісь вірші розуміє, що вони були тимчасові, а інші були вічні, ну, з його точки зору. І я просто не видавав, тому що у мене ж є можливість співати, розповідати так вірші на концертах на своїх. І тому я не хотів там, не, дуже не поспішав видавати, поки не почув, що не зрозумів для себе, що вже пора, що ці вірші, вони дійсно існують зі мною там по декілька десятків років. І тому вийшла така книжка. От. Я думаю, що вона, вона дійсно вона вийшла, ну, вийшла, вона дуже багато людей мені сказало спасибі за це. Вона ж називається так «Лічу, лічу стихами». Мається на увазі і лічу, тобто лікую, і літаю. От, і мені кажуть люди, що там від там, якихось проблем там, з хребтом допомагає, наприклад, якщо заболіло, почитаєш, проходить. <laughs>
Дійсно, якщо чесно, я навіть не уявляю, як можна без вашої музики жити взагалі.
Угу.
Тож пропоную вам що-небудь іще нам зіграти. Розкажіть нам передісторію пісні, доки ви не налаштовуєтеся, пропоную щось іще зіграти.
Угу, давайте. Це така пісенька буде, вона про е, природу жінки, про природу кохання жінки. Ну, вона трохи, трохи жарт, зрозуміло, що такий трохи жарт, от, але м- я її зараз спробую співати, якщо так щось, може, там зіб'юсь десь, то ви мене пробачте, тому що там є якісь, я там плутаюсь у жіночій біжутерії. Мені сказали жінки, які слухали, казали, тут ти плутаєшся, я б ніколи не заплутав, там в першому куплеті, це буде зрозуміло. А я ще можу заплутати. Ну, спробую ні. Внешне ти так... Хвилиночку.
Прихід весни вже діє на всіх.
Ага, ага, ні, це... Я просто про біжутерію згадував і забув тут саме початок. Внешне ты так беззащитна и чиста, как на апрельской ветке почки, но когда ты замечаешь ту, что пробует поймать меня в тиски, у нее, бедняжки, сразу начинают рваться бусы и цепочки, и теряются сережки, и ломаются, как спички каблучки. Только ты напрасно тратишь колдовские свои штучки для забавы боевым. Своим амуром зря велишь меня расстреливать в упор. Если б я был президентом, я украл бы для тебя бюджет державы. Если б я был инквизитор, я бы лично для тебя разжег костер. Я за книгой, а ты рядом, за шитьем полна покоя и смирения. Но лишь стоит мне уйти, и у тебя сверхновой вспыхивает взор, и рождаются тайфуны, и случаются в пустынях наводнения, и вулканы просыпаются, и чудища выходят из озер. В смысле творческих прозрений мне, поэту, грех на Бога быть в обиде. Жаль во мне фантазий больше, чем презренного металла в кошельке. Если б я был царь морской, о, я купил бы тебе виллу в Атлантиде. Если б я был камикадзе, я бы взял тебя в последнее пике. Я в объятиях твоих, как скалолаз на покоренном Эвересте. Кислорода не хватает, но в груди восторг и страх и торжество. И грядущие напасти не приходят, а стоят, застыв на месте до тех пор, пока мы вместе, тебя не беспокоит ничего. Если б я был певчей птицей, я наполнил бы тобой весь лес весенний. Я бы имя бриллианту дал твое, будь я придворный ювелир. Ну а главное, что я, тебя любя, спасаю мир от потрясений. И мне нравится, любя тебя, спасать от потрясений этот мир.
Мені здається, що кожна дівчина, кожна жінка захотіла би почути на свою адресу таку пісню. Неймовірно чудово. І про біжутерію було цікаво послухати. І, власне, про камікадзе, який би забрав її в останнє піке. Чудова пісня. Я вам дякую за таку цікаву розмову.
Ну, це з дівчини це дуже висока оцінка насправді.
Насправді мені все сподобалось, я би ще слухала купу ваших пісень, але, на жаль, ефір час у нас обмежений. Я дякую вам за сьогоднішню розмову. Переконана, що ми з вами зустрінемося іще. А глядачам, глядачам я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був бард і виконавець власних пісень Ігор Касьяненко.
Чудово, до зустрічі.
З вами я не прощаюся, пропоную лишатися з обласним.